До вас сюди не для того, щоб вас повчати. Ми хочемо разом з вами працювати і об'єднати всі свої зусилля. Ми приїхали сюди не для того, щоб вас підтримувати. Ви самі твердо стоїте на ногах. Ми хочемо разом з вами будувати нову Україну. Завданням нашим є відкриття координаційних рад по Україні для того, щоб могли на цій платформі організуватися до співпраці, адже Майдан показав, що Майдан – це не є тільки фізична присутність на Майдані в Києві. Майдан – це є дія. І він показав, якщо влада не буде працювати на громаду, на людей, то який результат може бути? І я все ж таки вважаю, що наша Україна матиме майбутнє виключно тоді, коли ми безпосередньо почнемо працювати. Тобто не на деструктив, а на позитив, співпрацювати, генерувати ідеї, впроваджувати їх і починати з себе. Я радий вас всіх вітати, дякую за можливість бути разом з вами. І на сьогодні Черкаси є перші по відкриттю Координаційної ради Черкащини. І я готовий з вами до відкритої співпраці, до плідної співпраці. І бажаю всім міцного здоров'я, натхнення. Слава Україні!
Героям.